ФІФА нарешті вступив у діалог з українськими клубами, є позитивні рішення. Маліновський не поїхав на збори з Дженоа, а на футбольній карті України може з'явитися новий клуб. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед початком традиційно закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну що ж, вже у неділю відбудеться фінал чемпіонату Європи, і ми дізнаємося, яка ж команда є найсильнішою на континенті. На цей поєдинок наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти, а у коментарі, що закріплений під цим відео, ви знайдете для себе ексклюзивний бонус. Традиційно ми з командою також завітали на сайт до наших партнерів і, звичайно, акцент нашої уваги на фінальному поєдинку. Сьогодні ми вирішили нічого не вигадувати та поставимо на сухий підсумок матчу. Все ж таки вважаємо, що прагматичний Саутгейт та його збірна Англії зуміють здобути перемогу, і футбол все ж таки coming home. Ставимо на перемогу збірної Англії за два сорок два. Традиційно розпочинаємо із трансферного блоку. Тут у нас львівські Карпати, які продовжують шукати підсилення, а також донецький Шахтар. Головний тренер команди анонсував нові придбання. Розпочнемо із Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який також не припиняє показувати свої наміри швидко повернутися до У П Л. Так, клуб оформив підписання правого захисника Євгена Пасіча, контракт якого з Дніпром один закінчився. Пасіч підписав угоду терміном на два роки та взяв собі вісімнадцятий номер. Отримає підсилення і Маркевич у Карпатах. За даними Sport точка ю а, у шорт-листі львів'ян перебувають Віталій Дахновський з Вереса, Богдан Кушніренко із Полісся, а також одіозний Владислав Вакула з Минаю. Також львівський клуб шукає підсилення і за межами України. Тривають перемовини з бразильським півзахисником та нападником із Швеції. Центрбек Дніпра один Едуард Сарапій офіційно був представлений у якості гравця Полісся. двадцятип'ятирічний футболіст офіційно змінив клубну прописку. Раніше повідомлялося, що гравець підпише контракт за схемою два плюс один. Нових трансферів слід чекати і від донецького Шахтаря. Після чергового контрольного матчу слово взяв головний тренер Маріно Пушич та анонсував нові придбання. Ми ніколи не припиняємо пошуків. Якщо клуб хоче бути на такому рівні, який ми для себе визначили, а це найвищий рівень, то допоки триває трансферне вікно, ми не закінчили. Продовжуємо покращуватися на кожному рівні, передає слова наставника прес-служба гірників. Далі поговоримо про Руслана Малиновського. Його Дженоа розпочав тренувальний збір, однак серед футболістів, які були власне на цей збір викликані, прізвища українського хавбека не знайшлось. Розказуємо чому. Отож, українець, який був відсутній на перших тренуваннях команди, вже змусив занервувати футбольних уболівальників, однак це передчасно. Як повідомив журналіст Ігор Бурбас, хавбек зараз у відпустці, яку йому надав сам клуб після проведеного чемпіонату Європи.
На нього там однозначно розраховують, тому видихаємо. Десь плюс-мінус за тиждень Руслан має доєднатись до колективу, відзначив Бурбас. Ну і ніяк не може визначитися зі своїм майбутнім і нападник Жирони Артем Довбик. Що не день, то навколо цього прізвища з'являються все нові і нові клуби. За даними видання Ел Національ, незважаючи на невдалий для себе чемпіонат Європи, Артем все ще перебуває у фаворі багатьох європейських команд. Так, Довбик знаходиться у шорт-листі Атлетико, Челсі, Наполі, Ювентуса і Тоттенгема. У таборі Жирони усвідомлюють, що майбутні покупці готові заплатити сорок мільйонів євро відступних, тож вже розпочинають пошуки форварда на заміну Артему. Водночас, якщо Жирона не зуміє ні з ким домовитись, то сам українець готовий залишитися в Каталонії та запалити з командою Мічела у дебютному сезоні Ліги чемпіонів. Далі поговоримо про ФІФА та їх відверто непрості відносини з українськими клубами. Однак, схоже, у цьому питанні нарешті наступає світла смуга. Отож, Рада вирішення спорів ФІФА вчергове зібралася, щоб вирішити конфлікт між Шахтарем та одіозним вінгером Тете. На цей раз асоціація частково задовольнила позов Шахтаря і зобов'язала Галатасарай і бразильського вінгера виплатити донеччанам компенсацію за дострокове розірвання контракту. Нагадаємо, півзахисник покинув клуб, скориставшись положенням анекс і, маючи півроку діючої угоди з чемпіоном України, перейшов до Галатасараю. Після розгляду справи ФІФА Шахтар має отримати компенсацію у розмірі два і три мільйони євро. Також турки і футболіст зобов'язані заплатити українському клубу додаткову компенсацію у розмірі п'яти відсотків річних, які будуть нараховуватись аж до дати здійснення платежу. Галатасарай у свою чергу збирається подавати позов до КАС, аби там оскаржити цей вирок. Ну і ще в контексті Шахтаря оновив клубний рейтинг УЄФА. У ньому гірники тепер на сороковому місці, а очолюють цей рейтинг Манчестер Сіті, Реал та Баварія. Щодо інших клубів з України, то Динамо на сімдесят другому місці, Зоря йде вісімдесят сьомою, поки ще існуючий Дніпро один сто тринадцятий, і цікаво, що у списку є неіснуюча, але поки що Десна. Вони зайняли двісті сімдесят друге місце. Якраз про Десну далі і поговоримо. Ми не дарма обмовились, що цей клуб не існуючий поки, адже все йде до того, що на футбольній мапі України чернігівський клуб знову з'явиться. За даними сайту «Український футбол», з'явилась група ентузіастів та інвесторів, які мають бажання відродити ім'я Десни. Зайти вони планують у клуб «Діназ». За даними джерела, очолити команду має екс-головний тренер чернігівського клубу Олександр Рябоконь, а сама ситуація має остаточно вирішитись найближчими днями. Функціонер Діназу Сергій Старенький підтвердив інформацію, що дійсно є люди, які готові допомагати команді. Більше того, найближчими днями клуб має поїхати на збори. Нагадаємо, що для старої канонічної Десни останнім на професійному рівні став сезон двадцять один двадцять два. У перерваному тоді розіграші У П Л команда посіла сьоме місце.
Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, чекаємо від вас лайку до цього відео, а також перевірте підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.